Пропоную розклад на стосунки, розклад загальний. Розклад буде на сім карт, на вісім. Дві останні карти покажуть нам, яка перспектива у цих стосунків. Так, її енергія, його енергія, тобто, що партнери приносять в стосунки. Що між ними, що їх об'єднує. Сильні сторони, слабкі сторони. Випала карта. Щось приховане, що партнери не помічають, не бачать. І перспектива цих стосунків. Перспектива нехай залишиться поки в нас інтригою. І цю карту положимо. Поки що вам не видно. Тут хай буде тоді. Подивимося це в кінці. Я всіх вітаю. І так, партнерша. Почнемо з класики, з партнерші. Що партнерша приносить в ці стосунки? Чудова карта. Кращої не придумаєш. Карта імператриці. Це карта, яка говорить, що жінка повністю готова віддати себе сім'ї. Вона як отримує любов, так її і віддає. Вона готова стати мамою. Вона проявляє терпіння, любов, турботу. Тобто це жінка, яка створена для сім'ї, для турботи і для любові. От вона прям створена для цього. І в ці стосунки вона приносить все те, що в неї закладено від природи. І їй це подобається. Ось зверніть увагу, в цій колоді на карті імператриця, дивіться, як зображена вода. От, зверніть увагу. Вода витікає, бачите, як тече по ній, бачите, і падає, і перетворюється в таку річку, якусь водойму, тут уже неважливо. Тобто, отут у неї вода зображена. Це не просто так. Це говорить про те, що вона, ем, ця жінка готова бути матір'ю. Якщо вона мати, то вона себе повністю віддає материнству. От саме материнство і віддача любові, оце окутать когось своїм теплом, турботою, любов'ю, це її дар від природи. Вона готова до цього і вона це робить із задоволенням. Саме це приносить їй щастя. Ось ця квітка, яку ви бачите, да, лотос або лілія в її руках, це материнство, квітка материнства. Голуб, голубка летить, це мир, це тепло.
Сімейне тепло, сімейний мир. Тобто повністю вона, така партнерша, забезпечить підтримання сімейного вогнища, як ніхто і як ні, ну, це просто її дар. Краще за неї цього ніхто не зробить. З такою дружиною, мамою завжди чоловік доглянутий, зігрітий теплом, дітки ростуть в любові, тобто сімейний затишок, все це гарантовано. А тепер давайте подивимося, що ж тут, яку енергію несе партнер. Партнер забезпечує сім'ю. Бачите, пентаклі. Партнер забезпечує сім'ю. Взагалі, якщо подивитись, от, оцінити карти одразу і не говорити поки що, яка карта в якій позиції, що вона означає, то одразу ми бачимо, що сім'я забезпечена фінансово. І звідки йдуть фінанси? Ось, від партнера. Забезпечення сім'ї повністю на партнері. От як гармонійно лягли карти. Дружина, партнерша сім'ю, ну, береже сімейне вогнище, забота – це все на ній, будинок, а, і турбота про сім'ю, а чоловік забезпечує фінансово. Тобто все так і має бути, да? Такий класичний, скажімо, варіант. Зараз багато сімей живуть саме от таким строєм, коли дружина вдома займається будинком, а чоловік забезпечує фінансово. Звичайно, є сім'ї, коли двоє партнерів, наприклад, працюють вдома, є двоє партнерів, роблять кар'єру. Варіантів дуже багато, але нам попалась ось така сім'я. Якщо тут мова йде про майбутнє, якщо ви дивитесь моє відео і ви ще тільки-тільки познайомилися, або тільки одружилися, або тільки зустрічаєтесь, то тут мова йде про перс-, ну, про перспективу, да, як воно все буде, що заложено в вас, що заложено в вашому партнері і як все буде далі, як, на чому буде побудована ваша сім'я. І що ж вас об'єднує? Вас об'єднує достаток, вас об'єднують плани на майбутнє, тобто ви завжди плануєте. Ви не живете просто так, не пливете за течією. Ви плануєте своє майбутнє. І це дуже добре. І е, ви ці плани завжди согласовуєте один з одним. Тобто ви обсуждаєте, от е, є така сума, як ми розпорядимося, яку нам зробити покупку, куди ми поїдемо відпочивати, як ми відсвяткуємо те чи інше свято, ем, підемо в гості чи не підемо. Тобто оце все ви обсуждаєте.
І у вас в обох взагалі в стосунках, в стосунках такої пари є терпіння. І коли є терпіння, завжди є ріст, є зріст. Тобто сім'я росте, вона не стоїть на місці. Я маю на увазі, жінка забезпечує тил, чоловік будує кар'єру. Він заробив грошей, вона правильно їми розпорядилась, не пішла, не розтринькала там все, да, на покупки, а вона правильно розпорядилась, вона забезпечує ріст фінансової подушки, наприклад. Тобто сім'я, така сім'я, такі стосунки доволі гармонійні. Тут все злагоджено, все працює от як часовий механізм, це дуже добре. Які сильні сторони у таких стосунків, у такої пари, да? Тому що в будь-яких стосунках є сильні сторони і слабкі. Які сильні сторони? Це традиційна пара, як я вже казала, класичні стосунки, коли вона у вогнища, береже вогнище, а він приносить мамонта. Тобто тут стосунки по класиці. Скоріш за все, тут буде вінчання в таких стосунках. Обоє люди віруючі, такі чесні один з одним і стараються жити чесно. Тобто сильна сторона в даних стосунках – це традиційність, це стабільність. Традиційність, вона забезпечує, як правило, стабільність. Коли в сім'ї є традиції, то це показник стабільності, звісно ж. І <clears throat> тут такі стосунки, в яких люди постійно один в одного чомусь вчаться, беруть один з одного приклад. Тут є повага, тут є взаємна, взаємна повага і взаєморозуміння. Це дуже важливо. Тут дружина сприймає чоловіка як авторитет, і чоловік без дружини не прийме ніяке також важливе рішення, якесь сімейне. Тому це дуже добре, що сильна сторона саме ця, що все виглядає саме так. Які ж слабкі сторони? Слабкі сторони є трохи сумніви. Є сумніви, чи правильно ми робимо, чи правильно ми плануємо. Якщо щось не виходить, то в парі може виникнути сумнів, який породжує, ну, таку трошки шаткість, коли щось запланували, загаданий срок не вийшло, вже думають, ага, щось ми десь зробили неправильно. Ну, ну це не завжди так. Якщо щось не виходить, можливо, просто не прийшов час, але це не значить, що ви щось зробили неправильно. Тому що не помиляється тільки той, хто взагалі нічого не робить, правильно? От. Тобто тут не потрібно думати, що ми щось зробили неправильно. А, слабка сторона, і ще ця карта хоче показати, що В чому слабість таких стосунків? Завжди обоє намагаються тримати баланс. Це добре, коли в стосунках є підтримка, да? Коли люди один одного, партнери один одного підтримують. Але тут стабільність повинен все-таки завдавати чоловік. Ця карта слабкості все-таки лягла на чоловічу сторону, да? Ми дивимося з боку чоловіка. Тобто дружина підтримує традиції все-таки, да? А чоловік повинен забезпечувати баланс. Але так як карта ця лежить в позиції слабкі сторони, то карти хочуть сказати, що чоловік недостатньо забезпечує стабільність. Тобто тут уже більше працює дружина в цьому напрямку, більше працює партнерша. Але все ж таки баланс утримується, тому що, як ми бачимо, є рівновага, є деякі колись там качелі, да, в стосунках, але все-таки завдяки роботі обох партнерів, тому що стосунки – це праця обох партнерів. Завдяки праці обох все-таки баланс утримується. Є якісь ще й приховані сторони в будь-яких стосунках, да, в будь-яких стосунках пара щось не бачить, збоку видніше. Так от, що приховане? Ну, тут карта дуже хороша, я навіть сумніваюсь, що тут приховане щось погане. Сім'я, скоріш за все, не показує свої доходи, не показує свій достаток. Тобто, от ніхто із близьких людей не бачить, що ця сім'я, ну от, наскільки ця сім'я живе в достатку. І це дуже добре. Тобто тут є фінансова подушка, але вони не розголошують, нікому не розказують ніде в розмовах, ні при зустрічах, там, да, ні при яких посиділках, вони не розказують нікому, там, от мій молодець, там стільки зарабатує, моя там молодець, стільки то вже зекономила. Тобто вони це не обсуждають. І е, це настільки правило їхнього життя, що вони й самі цього не помічають. Це просто вони так зійшлися в цьому, що партнерша, що партнер. І е, цього не знають і люди, які от вхожі в їхнє коло спілкування. Це дуже добре, це дуже гарна, от така чудова риса і характеру людини, і правило для сім'ї, а особливо в наш час. Нікого не пускати в свій гаманець. Є такий вислів: нікого не пускай в свій гаманець. Тобто це, знаєте, тут ще ця карта може говорити про те, що партнер не відчуває себе на сто відсотків реалізованим, тому що все-таки він не кар'єрист, і він заробляє достатньо для того, щоб забезпечити сім'ю і забезпечити фінансове положення сім'ї, фінансову подушку, да? Але він не може реалізувати себе на сто відсотків і зробити кар'єру таку, яку б він хотів. Чому? Тому що є сім'я, і для нього все-таки робота – це тільки для того, щоб заробити гроші, забезпечити сім'ю, а не для того, щоб будувати кар'єру. І бувають такі моменти, коли він розуміє, що я ж можу більше, але я хочу проводити час з сім'єю, з дружиною, з дітьми. І тому є якісь відчуття недореалізованості, але він розуміє, що стабільність є, забезпечення є, сім'я ні в чому не, ну, не потребує ніяких додаткових, да, фінансів, і це його внутрішнє таке хвилювання заспокоюється на деякий час, але потім знову воно може десь всплить в якомусь розговорі, десь там щось побачив, з кимось поговорив, хтось там піднявся по службових сходинках, і в нього знову може це спливати. Тобто є таке. Так же само і дружина, тому що це ж карта говорить про обох, про те, що в сім'ї відбувається. Так же само і дружина, можливо, відчуває, що тому що вона займається сім'єю, вона щаслива, вона саме цього й хотіла, цього прагла, але відчуває себе такою нереалізованою. Вона розуміє, що в якійсь сфері вона могла б себе реалізувати, і в неї ще є такі плани. Є ще плани, але вона не ділиться з ним, цими планами з партнером. Це так вона про майбутнє думає собі, що в майбутньому діти підростуть, і я все-таки в чомусь себе ще встигну реалізувати. Є таке в неї бажання і такі плани. І так, саме цікаве – перспектива стосунків. Ой, прекрасно. Прекрасні дві карти. Перспектива. Яка ж все-таки перспектива в цих стосунках? Перспектива. Ну, тут все прекрасно. Тут е, карти говорять про те, що чоловік емоційно стійкий, він дуже чуйний, він дружину свою любить і любити буде. І е, взагалі тут любов взаємна. Що вона... А, дивіться, тут взагалі ще й випала е, не тільки король кубків, а ще й королева кубків. Тобто тут взаємність, взаємна любов. Вони люблять проводити час не тільки разом, не тільки в сім'ї, а ще й із друзями, і, і з Люблять бувати в соціумі. Е, Така пара не замкнута. Не замкнута. Е, Тому тут просто, якщо говорити про перспективу, то тут нічого такого не скажеш, якби тут і так все зрозуміло, король і королева кубків, і між ними трійка кубків. Тобто тут гармонія, достаток, стабільність. Е, Бачите, тут кубки, три кубки, всі наповнені водою. І, бачите, лежать фрукти, овочі, такі натюрморти. Тобто тут зрозуміло, що є гармонія, достаток, дім повна чаша і така, знаєте, наповненість у всьому, за що ця пара не візьметься, що не спланує, все реалізовується, все доводять до кінця, е, взаємна повага, взаємні почуття. Тобто тут все прекрасно, тут не, не додати, ні відняти. Все прекрасно. Е, Дружина забезпечує тепло, уют і збереження сімейного вогнища, як я сказала, підтримання, да? А він забезпечує стабільність, забезпечує стійкість, і він чуйний при цьому, він не вдаряється в роботу до останнього, що вже на сім'ю сил немає. Тут дуже гармонійно лягли карти, якщо ми отак переложимо, да, то тут все понятно, навіть хай і так вони лежать, неважливо. Дивіться, тут ми починали з того, що партнерша, да, для чого створена і до чого вона прагла, яким вона бачила своє життя, до цього вона і прийшла. І перспективу ми побачили таку ж саму. Тобто так воно і буде, вона не помилилась. Саме такого життя вона хотіла, і таким її життя є, і воно таким буде. От. І тут достаток, я ж кажу, тут як рог изобилия, все прекрасно. Ну, розклад мені сподобався. Якби це був розклад персональний, а не загальний, звісно, трактувався він би трошки по-іншому, але тут все прекрасно. Прям мені подобається. Хотілося б, щоб це був персональний розклад для когось. Тут, звісно, при персональному розкладі ще додаються карти з іншої колоди, і він грає іншими красками, більш такий розкритий, більш детальний. От. А взагалі, я ж кажу, фінансова забезпеченість, почуття, тому що ми бачимо кубки, ми бачимо пентаклі, імператриця, <clears throat> єрофант, прекрасна карта. Ну, карти лягли просто чудово. Так що пишіть в коментарях свої відгуки і на яку тему ви хотіли бачити розклад. Буду вдячна за лайки та підписки. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть свою сім'ю та почуття. Всього найкращого.